Доброго дня! Ось такий отримали ще один гарний стоковий обіходик. Дитячий комплектик, байковий. В комплект входить підковдра та наволочка полуторний. Також ось такий гарненький є обіходик, комплект двосторонній. В комплекті теж підковдра та наволочка яскравого жовтого кольору в клітиночку. Ще є класний дитячий комплект Свинка Пепа, теж двосторонній, наволочка та підковдра. Невеличка скатертинка. Ось такий гарний рушничок махровий. Ще один комплектик полуторний. Штора для ванної кімнати. Ось такий чохол для баночки гарненький. Двоспальне простирадло на резинці. Також ось такі простирадла полуторні, три штучки, теж на резинці. Ще один полуторний комплект Свинка Пепа дитячий. Підковдра та наволочка. Ось такий двоспальний комплект. Підковдра та 4 наволочки, двосторонній. Ось така смугаста підковдрочка ніжного бірюзового кольору. Наволочки є парні. Також підставочки під гаряче. І чохол для пуфа.